Одинадцятий акушерський тиждень вагітності. На цьому тижні вагітності зазвичай жінку покидає токсикоз. У випадку, якщо цього не сталося, не потрібно панікувати. Інколи токсикоз супроводжує майбутню маму до чотирнадцятого тижня. Незалежно від того, чи покинув вас токсикоз, з одинадцятого тижня зростає ймовірність того, що компанію вам з малюком будуть складати печія і запори. Їхньою причиною знову-таки є гормони, і хоч це не обов'язкові симптоми, але зустрічаються вони досить часто. Вас, як і раніше, може хилити в сон, зміни настрою також нікуди не зникли, гормони все ще не дають спокою. Ви можете помітити за собою забудькуватість і неуважність, у чому немає нічого дивного. Ви зараз дуже занурені в себе і захоплені новим станом, тому на навколишній світ просто може не вистачати сил. Як тільки ви звикнете до свого нового становища, все прийде в норму. Зараз у вас ледь помітно збільшується животик ближче до низу, зі сторони це поки не помітно, але улюблені брюки можуть не зійтися. Для більшого комфорту хочеться носити одяг з високою талією. На одинадцятому тижні вагітності жінка починає відчувати свою матку, яка збільшується. В цей період вона починає підніматись в черевну порожнину і скоро перестане тиснути на сечовий міхур. Це позбавить вас від частих походів до туалету. Якщо ви відчуваєте, що живіт незвично сильно тягне або з'явились больові відчуття в спині, терміново зверніться до гінеколога. Цей період також відзначається більш сильними вагінальними виділеннями, які будуть вас супроводжувати до кінця терміну. Білі виділення з кислуватим запахом – це норма. Також зараз вас можуть турбувати груди, оскільки до цього моменту вони повинні були збільшитись як мінімум на один розмір і стати дуже чутливими. На цьому терміні вже можлива поява виділень сосків, це теж норма, не потрібно переживати або намагатися позбутися цих відчуттів. Не видавлюйте нічого з грудей, якщо виділення бруднять білизну, купіть в аптеці спеціальні прокладки для грудей. У деяких жінок молозиво, саме так називають ці виділення, виділяється протягом всієї вагітності, аж до пологів. Розвиток плода на одинадцятому тижні вагітності. Ваш малюк продовжує активно рости та розвиватись. Вже до кінця цього тижня може мати ріст п'ять-шість сантиметрів, а вагу аж вісім грамів. Його розміри схожі з параметрами лайма, але виглядає дитинка поки що не дуже пропорційно. Голівка ще досить велика, майже половина всього тіла, але саме там зараз дуже швидко збільшується і удосконалюється головний мозок. Руки довші за ніжки, очі теж наразі розташовані далеко одне від одного і прикриті повіками, але за ними кипить робота, створюється радужна оболочка очних яблук. Вушка цього тижня ще досить низько опущені, але вже скоро вони стануть на своє місце. На одинадцятому тижні вагітності у малюка з'явилась шия, тепер він може рухати головою. Перемичка, яка раніше з'єднувала пальці рук і ніг, тепер зникла, і дитина може грати пальцями і класти великий палець у рот. Продовжують розвиватися м'язи, рухи малюка стають все більш виразні, хоча ви їх ще не відчуваєте. Вже працюють м'язи рота, малюк морщить свої губи, відкриває і закриває рот. Він здатний всмоктувати і ковтати рідину, яка його оточує.
В цей період вдосконалюється травний тракт, з'являється пряма кишка, починає працювати кишечник, починають працювати нирки. У вашого малюка серце вже чотирикамерне, як у дорослої людини. Зараз воно б'ється дуже швидко, з частотою від ста двадцяти до ста шістдесяти ударів на хвилину і забезпечує постачання крові у внутрішні органи. Підшкірний жир ще не сформувався і через тоненьку шкіру дитини видно кровоносні судини. З'являються зачатки зубів та нігтів, формується нюх. Вагітність одинадцять тижнів – це вже майже кінець першого триместру. У малюка закладається радужна оболонка оченят, він може відчувати на смак, оточуючи його води. Також в цей період завершується формування грудини та діафрагми. В цей період формуються зовнішні статеві органи. У дівчаток вже є яєчники, а у хлопчиків яєчка, що знаходяться в черевній порожнині. До дванадцятого тижня вагітності на У З Д хлопчики і дівчатка виглядають майже однаково. І в дівчаток, і в хлопчиків на цей момент розвинений лише статевий горбок, різниця тільки в його куті нахилу. На цьому, мабуть, все. До зустрічі в наступному відео.